Доброго ранку, брати і сестри. Перш за все хочу подякувати нашому пастору Якову за те, що запропонував мені сьогодні проповідувати для вас. І ще хочу подякувати йому за те завдання, яке він нам запропонував минулої неділі, розмірковувати над трьома запитаннями, які, ну, такі він назвав провокативні, і вони справді провокативні і такі нагальні. Давайте звернемось знову до них і спробуємо на них відповісти. Ну, я спробую для себе. Ось вони, ці запитання. Перше, чи є щось в Христі, що нас сьогодні спокушає? Друге, що робимо, коли воля Божа нам незрозуміла? Які емоції виникають при цьому? Третє запитання, що ми робимо, коли не згодні з волею Божою? І як варіант, я ще запропонував такі варіанти: сперечаємось, щось доводимо Господу, ображаємось або просто йдемо від Нього геть. Отут давайте, я так міркував, мені це було цікаво, і може ви знову порозмірковуєте разом зі мною на ці запитання. Отже, особисто мене Христос не спокушає. Дивує – так, захоплює – так. Його милість завжди більше моїх провин, моїх гріхів. Він надійний партнер і друг, на нього можна покластися. Його обіцянки, його дії, його слова, вони співпадають завжди. Я на нього більше сподіваюся, ніж на себе. Те, що він каже про мене, це цілковита правда, і мені нічому йому заперечити в тому. Якщо я в чомусь і спокушаюсь, то, то або в собі, або в деяких людях, яких давно знаю, але вони, вони мене інколи також дивують. Хоча нічого дивного в цьому теж нема, бо Біблія давно про це каже, що ми не так гарно, не так добре знаємо себе самих, як нас знає Господь. І якраз оцей уривок, який ми сьогодні будемо розглядати, він про це дуже наочно так показує і доводить це. Друге запитання, що робимо, коли воля Божа нам не зрозуміла? Які емоції виникають при цьому? Ну, якщо ви достатньо давно досліджуєте Біблію, то воля для Божа для вас не, не є таємницею. Навпаки, Бог її максимально розкриває і роз'яснює. Головна моя проблема, вона полягає не стільки в тому, щоб знати волю Божу, скільки виконувати її. Звичайно, я не завжди розумію, що саме Бог хоче від мене в якійсь конкретній ситуації. І я думаю, це така проблема не тільки моя. І хотілося б якихось персональних інструкцій, хотілося б таких от точних, таких даних, щоб керувати ситуацією. Але такого все одно не буде, я це розумію. От які емоції? Ну, інколи буває розгубленість або сум'яття, інколи буває пригніченість і розпач, але втішає те, що Господь відчував щось подібне, і в цьому розділі, який ми сьогодні розглядаємо, це також ми сьогодні побачимо. Третє запитання, що ми робимо, коли не згодні з волею Божою? Що особисто я роблю? Ну, втекти від Бога я не можу і не хочу. Згадую Давида, він, він це добре знав, я також це знаю. Сперечатись з Богом, ну, це марно, і він вміє переконувати, насправді. Третє, ображатись на нього, ну, хіба що на себе. Всякий нарікає на свої гріхи, написав Єремія колись там. Що я роблю, так от, ну, подумавши, найчастіше? Ну, мабуть, такий загальний стан. Я чекаю, коли Господь сам змінить мене зсередини. Емоційно це непросто, бо я нетерплячий і свавільний, болісно сприймаю критику і ненавиджу радикальні зміни в моєму житті. Хочеться тримати все під контролем, але я розумію, що це неможливо. І тішить тільки Божа обітниця, що Він не залишить мене на самоті, не допустить випробувань більше, ніж я зможу витримати. Тому всі ці три Яшині запитання, врешті-решт, зводяться не до Христа, а до мене самого, бо ніхто не знає нас краще, ніж Бог, а ми себе не знаємо. Я покажу вам це от на прикладі апостола Петра, який тут от такий яскравий в цьому розділі, який ми розглядаємо. Це залишок чотирнадцятого розділу від двадцять дев'ятого вірша до кінця. І я назвав цю проповідь так: Ніч випробувань або ніч спокус, як вам буде до вподоби. Ну, ніч випробувань, скоріше. Я б ще назвав цей епізод про Петра так: Петро до і після. І ми спочатку прочитаємо уривок з середини розділу, з двадцять дев'ятого вірша, а потім ми стрибнемо на кінець, там, де Петро відрікається від Господа, і порівняємо ці уривки якраз от на, на доказ моєї тези, що ми не знаємо себе гарно. Давайте ми прочитаємо цей уривок з двадцять дев'ятого вірша.
Петро відповів Господу: «Навіть якщо всі втратять віру в тебе, я ніколи не втрачу». Тоді Ісус мовив йому: «Істинно кажу тобі, цієї ж ночі, ще до того, як двічі проспіває півень, ти тричі зречешся мене». Та Петро й далі вперто наполягав: «Навіть якщо я маю вмерти разом з тобою, я ніколи не зречуся». І всі інші учні мовили те ж саме. Як ви гадаєте, Петро вірив в те, що він казав, відповідаючи на слова Христа? Я не сумніваюся, що він вірить своїм словам, собі, він собі вірить навіть більше, ніж Христу. Але він вірить, але він не знає себе. І ми скоро це побачимо. Давайте ми прочитаємо якраз уривок, який показує, що трапилось всього за кілька годин по тому. Побачивши Петра, який грівся біля вогнища, служниця пильно подивилася на нього і сказала: «Ти також був з Ісусом, тим, що з Назарету». Та Петро заперечив, сказавши: «Я не знаю і не розумію, про що ти говориш». Сказавши це, він подався до виходу з подвір'я та тієї ж миті проспівав півень. Але та дівчина знову почала говорити всім, хто там стояв: «Цей чоловік один з учнів Христових». І знову Петро заперечив цьому. Але негайно люди, які стояли осторонь, сказали Петрові: «Безперечно, ти один з них, адже ти також з Галілеї». Петро почав божитися та присягатися: «Клянуся Господом Всевишнім, я не знаю цього чоловіка, про якого ви говорите». І тієї ж миті вдруге проспівав півень. І згадав Петро, про що Ісус сказав йому: «Ти тричі зрічешся мене ще до того, як двічі проспіває півень». І він гірко заридав. Що відбулося? Що, звідки такі разючі зміни? Змінилася ситуація. Петро той самий, але змінилася ситуація. І ця нова реальність, вона показала самому Петрові, хто він є насправді. Як бачимо, є велика різниця між тим, в що ми віримо в спокійній ситуації і як поводимо себе в небезпеці. Ми можемо говорити що завгодно, самому собі або на публіку. От. Тільки Бог знає нас досконало. Тільки Він знає, як ми поведемо себе в тих чи інших обставинах. Ми не можемо цього знати. Може тому, що ми самі перевірили свою віру, силу нашого духу, побачили, хто ми є насправді, Бог і допускає в нашому житті от такі екстремальні ситуації. Гадаю, що так воно і є. І приклад з нашої України, нашого сьогодення, він якраз такий. І підтверджується така якась, ну, фраза відома: буремні часи породжують героїв і зрадників. І ми бачимо це на прикладі якраз і Юди, і учнів інших, і, і в нас в Україні це не рідкість. Петро вірив в себе, в свою рішучість, сміливість, але ця віра Петра в такий гіркий момент зрадила йому. Петро побачив себе зовсім не таким, який він себе уявляв.
І саме це несподіване розчарування в собі стало причиною цих гірких сліз. Перед нами поки що не Петро. Це ще не скеля, не камінь. Ісус в саду називає його старим ім'ям Симон. І пройде ще не один день, коли ми побачимо зовсім іншу людину, рішучу і сміливу. І вже ця зовсім інша людина залишить нам безсмертні слова втіхи. Я зачитаю з першого Петра, четвертий розділ, дванадцятий тринадцятий вірші. Петро написав такі слова. Не промовив так харизматично, а він розважив і написав ці слова. Любі друзі, не дивуйтесь тим тяжким стражданням, які випали на вас, щоб випробувати вашу віру. Не ставтеся до них як до чогось несподіваного. Навпаки, радійте, що ви прилучаєтесь до страждань Христових, бо будете ви радіти і веселитися, коли Він явить славу свою. Але от що найцікавіше. Як ви гадаєте, могло статися по-іншому? Я чомусь вірю, що Петро і інші могли зреагувати зовсім по-іншому на спокусу, якби вони дослухали свого вчителя або наслідували його приклад. Я вірю, що якби Петро не засинав тричі в ту ніч, коли Христос молився, то, можливо, йому і не довелось би тричі зрікатися. Але сталося те, що сталося. І Петро не один такий. Ми дуже на нього схожі. Коли ми легковажно ставимось до молитви в критичних ситуаціях, нас може спіткати та ж сама доля. Тож давайте пильніше придивимось до нашого основного уривку сьогоднішнього і до події тієї ночі, до Гефсиманської молитви Христа і там, де він перебував з учнями в останню ніч перед арештом. Ісус та його учні прийшли до місцевості, що називалася Гефсиманією, і сказав він учням своїм: «Посидьте тут, поки я помолюся». Він узяв з собою Петра, Якова та Іоанна, і Ісус почав тужити і журитися, говорячи учням своїм: «Душа моя переповнена смертельною скорботою. Зостаньтесь тут і пильнуйте». І відійшовши трохи подалі, він упав до, до лілиці, почав молитися, щоб, якщо це можливо, обминула його лиха година. І молив він: «Авва, Отче, все підвладно тобі. Хай омине мене ця чаша, чаша страждань, але хай збудеться не те, чого я хочу, а те, чого ти бажаєш». Повернувшись до своїх учнів, Ісус побачив, що вони сплять. І звернувся тоді Ісус до Петра: «Симоне, чому ти спиш? Хіба ж не міг ти лише однієї години не спати? Не спіть і моліться, щоб не піддатися спокусам, бо дух ваш прагне, а тіло немічне». І знову, знову відійшов він і молився про те ж саме.
Коли Ісус повернувся до учнів, то знову побачив, що вони сплять, бо повіки їхні поважчали. Знічені вони не знали, що й сказати. І підійшов він утретє і сказав їм: ви все ще спите і відпочиваєте? Досить. Час настав, коли Сина Людського віддадуть до рук грішників. Вставайте, ходімо. Дивіться, ось зрадник мій наближається. На що б я хотів звернути вашу увагу? Епізод у Гефсиманії – це ще одне дорогоцінне откровення про молитву, про відносини Ісуса з Його друзями, з Його Небесним Батьком. Це правдиве зображення людини в момент внутрішньої боротьби, яка потребує максимальної мобілізації всіх сил, душевних і фізичних. Момент, коли нікому не спаде на думку, як я виглядаю зовні, яке враження справляю. Ні, тут все максимально відверто і просто, без жодних прикрас, без гри. І це все є для нас дуже цінним. Пропоную деякі висновки. Перше. В годину, яка передує арешту, Ісус не виставляє себе таким собі, знаєте, суперменом, спокійним, витриманим, впевненим в собі, як це буває, знаєте, в голлівудських фільмах, коли герої серед смертельної небезпеки навіть намагаються там жартувати, от, або поводять себе так спокійно-спокійно, наче їм нічого не загрожує. Навпаки, він відверто і просто зізнається своїх, своїм друзям в своїх справжніх почуттях. Душа моя переповнена смертельною скорботи, каже він. Другий висновок. Ісус так само відверто сповідує свої щирі бажання перед Отцем Небесним. Очевидно, що саме цей момент він хотів би уникнути того фіналу, який на нього чекав. І не з першого, і навіть не з другого разу в серці Ісуса з'явилася ця готовність і рішучість зустріти неминуче йти до кінця. Це тривало десь годину, ми читаємо. Ще один важливий момент, який я тут спостерігаю – інтимність молитви. Зверніть увагу, Ісус для молитви спочатку відходить від основної групи учнів, а потім ще трохи далі Він залишається сам на сам з батьком. І хоча хоч учні в нічній тиші чують слова Ісуса, Ісусової молитви, все одно це духовне спілкування батька і сина потребує максимальної близькості, інтимності, де будь-який третій зайвий. Але у цього молитовного усамітнення є і протилежний бік – близькість. Це те, що ми між собою так, ну, звично називаємо молитовна підтримка.
Ісус добре знав, що як на початку свого служіння, коли Він був в пустелі, так і наприкінці свого шляху Він опиниться сам на сам з найбільшими випробуваннями. Та поки є можливість бути разом, Ісус майже благає найближчих друзів розділити з ним цю передсмертну скорботу. І це єднання передбачає не тільки сумісну дію, не спати, пильнувати в молитві, але й фізичну близькість, просто бути поруч. Думаю, ми інколи це недооцінюємо. Нам простіше, почувши про чиюсь молитовну потребу, швиденько помолитися на відстані і далі займатися своїми справами. Але спитаємо себе, як було б для нас краще, якби хтось перебував з нами поруч в нашій біді, можливо, навіть так само ризикуючи життям, або просто молився десь на безпечній відстані. Як бачимо, Христос обирає перший варіант. Бути поруч, коли людина переживає стрес, внутрішнє боріння, надважливо. І як ви думаєте, якщо Господь так на цьому наполягає, хто перший приходить до нас в наші скорботні часи, в нашій самотності, серед розпачу і безвиході? Хіба не Він? І я вам дуже вдячний за те, що ви кожного дня і по середам залишаєте всі нагальні справи, збираєтесь разом, щоб якусь годину побути в молитві поруч, один з одним, з нашим Господом, з нашими воїнами, які, які потом і кров'ю виборюють нашу свободу і не мають можливості молитися так, як ми можемо, маємо. Низький уклін вам, брати і сестри, за ваш молитовний труд і посвяту. І ще одне важливе спостереження з цього уривка. До смерті треба готуватися. Особливо в наш непевний час, коли смерть – це щоденна реальність. Готуватись перш за все молитовно, ментально – це тяжке випробування. Якось ще рік тому, коли Херсон ще тільки збирались звільняти тільки-тільки, я слухав свідоцтво одного з наших бійців. І мені запала в душу одна така фраза. Ніхто не хоче вмирати, він сказав. Але ті, хто напередку, вони переступили через страх смерті. Ми готові вмерти щохвилини, і це відчуття нам надає свободу. Мене це вразило тоді так, і зараз це вражає. І мені це важко зрозуміти, справді. Та думаю, ті, що напередку, вони один одного дуже добре розуміють. І чомусь я їм вірю. І мимоволі порівнюю тепер свою, своє співчуття, своє враження від молитви Христа, Його самопожертви і самопожертви наших бійців там напередку.
Добровільна жертва свободних людей заради нашої з вами свободи. Те, що відбувається потім, після Гефсиманського сада, можна назвати одним, однією фразою. Влада темряви. Зрадливий поцілунок Юди Іскаріотського, озброєна банда проти жменьки забитих провінціалів, судовий фарс серед ночі з відчайдушним пошуком звинувачення лжесвідчень і нарешті облудне звинувачення в богозневазі. Вибачте, але я не став би детально розглядати все це зараз. Ну, у нас не так багато часу, по-перше. По-друге, я не бачу тут великого богословського сенсу. Проста констатація факту про те, що як духовна влада, законники порушили всі можливі принципи Божого закону. І ще не хочу, тому що в нас в Україні свого беззаконня зараз аж, аж надто багато. І цих братів слав'ян, що серед ночі напали на мирну країну, щоб знищити її, і цих українських юд, які за срібники готові здавати ворогам наші позиції або крадуть мільйони з бюджету безкровленої країни. І цих неправедних суддів, які з користі виправдовують шахраїв можновладців і фабрикують звинувачення проти тих, хто був готовий померти, в тому числі і за їх ситі пики. Я просто, мабуть, покажу вам декілька фоток, які демонструють нам сучасних наших іуд. Ось ця в лівому верхньому куті, в червоному вбранні, це відома херсонська колаборантка, яку зараз взяли під арешт, яка навіть обличчя не заблюрене, як це зазвичай буває, не замилене. Вона наводила вогонь на позиції Зе Се У. Тут також є лікарі і воєнкоми, які за гроші відмазували від призову. От і також ми бачимо тут ДНРівців, які повернули зброю проти свого народу. Ось вони, сучасні юди, от яких нас зараз вистачає, на жаль. Деякі загальні висновки. Та ніч справді стала ніччю випробувань не тільки для Христа і апостолів. Кожен обирав своє, і вибір кожного став доленосним, хоча мало хто про те тоді думав. Ми маємо думати, бо кожні наслідки мають свої причини, майбутнє твориться сьогодні. І за кожен свій вчинок ми дамо відповідь перед Богом. Та ніч, так як її описав Марк і інші євангелісти, могла б здатися геть безпросвітною. Якби не слова нашої надії, які прозвучали на тому суді Синедріона з вуст нашого Господа. Давайте їх згадаємо разом.
Ісус мовчав і нічого не відповів. Тоді первосвященик знову запитав його: «Ти Христос, Син благословенного Бога?» Ісус відповів: «Так, я Син Господа Всевишнього. Та в майбутньому побачите ви Сина Людського, який сидітиме праворуч від всемогутнього Бога, і наближатиметься він в хмарах небесних». І на завершення. Колись давно, ще на початку мого християнства, я від однієї віруючої жінки почув такі слова. Ось вони. Християнин має бути завжди готовий до трьох речей: до молитви, до свідчення про свою віру в Христа і до смерті. Тоді це для мене були лише гарні слова, не більше. Але тепер, тепер я все частіше про них думаю, чи готовий я сам, чи готовий кожен з нас. Давайте помолимось. Боже, в ім'я Христа прошу Тебе. Не дай нам обдурити себе і зрадити Тебе. Надихай нас будь-якої миті справді бути напоготові, мати бадьорий дух і чекати Твого повернення, не сумніваючись в Твоїх обітницях, щоб не впасти в спокусу. Амінь.